Найгірший вчинок, який ви коли-небудь зробили. У мене була ідея, що ми з трьома друзями створимо детективний загін у п'ятому класі. Я крав різні речі для інших дітей, ховав їх, і ми шукали докази, щоб знайти те, що було їх. Ну, мої колеги-детективи не знали, що я був злочинцем щоразу. Вони просто гадали, що я був класним детективом. Я досі здригаюся від спогадів. Діти зрештою отримали свої речі назад, чи ви їх залишили собі? О, так, я повернув їх, ніби я врятував становище. Я просто хотів бути героєм, я гадаю. Сигналізація автомобіля спрацьовувала за моїм вікном протягом 3 тижнів кожні кілька годин. Через це я не спав більше 2 годин поспіль протягом кількох днів. Власник авто проігнорував записки, які я залишив на його вікні, і продовжував їздити на ній, незважаючи на те, що вона завдавала незручностей усьому району. Тому посеред ночі я пішов і розмазав собаче лайно по всій автівці. Дверні ручки, вікна, скрізь. Вони полагодили сигналізацію, і вона більше ніколи не будила мене серед ночі. Іноді бути психом корисно. Я провалив останній семестр коледжу, тобто не отримав ступінь бакалавра, нікому про це не розповів і останні 2 роки працював на роботі, на яку технічно не мав кваліфікації. Ніхто не знає, навіть мої батьки чи найкращий друг. Це з'їдає мене щодня. Влітку перед моїм від'їздом до коледжу мій хороший друг мав стосунки на відстані. Він хотів порвати з нею, але боявся це зробити. Я сказав йому, що розберуся з цим. Це було в 1998 році, тому він говорив з нею другим стаціонарним телефоном у себе вдома, і ми з нею спілкувалися на AOL. Якось увечері вона написала мені і спитала, як у мене справи. Я відповів: не дуже добре, але стає краще. Вона запитала, що не так, і я сказав: ну, було досить важко змиритися з втратою Патріка. Пет не відповідав на її дзвінки вже кілька тижнів на той момент. Що ти маєш на увазі, кажучи з тих пір, як втратив Патріка? Його збив п'яний водій кілька тижнів тому. Він помер. Я думав, ти про це знаєш. Починається напружена розмова, в якій вона дуже засмучена і не знає, чому вірити. Минуло кілька тижнів, і я перебуваю на своїх перших вихідних у коледжі. Вона знову з'являється на ОЛ, а я вдаю свою сестру, щоб підтвердити, що Патрік мертвий. Досить хріново. Так? Ну, це лише початок. Перенесемося до наступного літа. Я вдома і вперше за довгий час вирішую зайти на ОЛ. Тепер це був АІМ, якщо не помиляюся. Звичайно ж, вона там і питає, як у мене справи. Патрік у реальному житті щойно одружився минулого тижня. Тому я відповів: чудово, весілля Патріка було прекрасним. Вона, як і слід було очікувати, лютує і не вірить мені, кажучи, Патрік помер. Я читала про нього вірш у школі. У мене під ліжком є коробка з-під взуття.
Повна спогадів про нього. Наша школа присвячує йому випускний, щоб нагадати людям, що не можна сідати за кермо п'яними. Я намагався переконати її, що вона або помиляється, або хтось використав мій аккаунт, щоб зіграти з нею жахливий жарт. Виявилося, у неї був двоюрідний брат, якого вони всі вважали мертвим протягом багатьох років, який раптово з'явився кількома місяцями раніше. Так що це серйозно збиває з пантелику цю бідну дівчинку. Повний пиздець, так? Але потім, коли я завершував розмову, я друкую, жартую, Патрік насправді помер. Коротше кажучи, я вирушу прямо в пекло. Коли я тільки-но почав працювати, я робив обходи, і в одного ординатора стався інсульт. Я завмер і не знав, що робити. Він помер, бо я нічого не зміг зробити, щоб урятувати його. Виявилося, що я нічого не міг зробити, щоб врятувати його. А якщо і міг, то й сенсу не було, бо він мав заборону на реанімацію. Але це переслідувало мене перші 6 місяців. І ось знову ця історія. У мого найкращого друга дитинства ніколи не було справжньої дівчини. Він завжди бачив мене та інших своїх приятелів з дівчатами і думав, його дійсно турбувало те, що він не був найпривабливішим хлопцем у світі, і він не міг знайти нікого, кого покохав би. Найбільше серце, яке ви коли-небудь бачили. Величезний плюшевий ведмедик, який буквально віддав мені останню сорочку і не раз рятував мені життя. Приголомшливий друг. Перенесемося на кілька років вперед. Баді нарешті зустрічає дуже милу кексуальну дівчину, і вони заводять роман. Він щасливий, вона за ним доглядає. Він нарешті стриже волосся і купує одяг без дірок. Вся ця історія з відносинами витягує його з того, що переростала у глибоку депресію. Усі за нього дуже раді. Але ця його дівчина почала до мене чіплятися. Ой-ой, що мені робити? Сказати йому та зіпсувати йому все це? Сказати їй, що їй потрібно більше поважати приятеля, тому що він чудовий хлопець і справді дбає про неї? Чи маю кинути все це і тримати дистанцію в 5 миль між собою і ситуацією? Ні, що мені робити? Що ж, я йду і сплю з нею. Неодноразово, місяцями. Він, звісно, дізнається, як і моя дівчина, з якою ми були разом 5 років. Якимось чином його стосунки і мої стосунки залишилися цілими, однак дружба стала неможливою. Я переїхав через всю країну на 3 роки по роботі, і на цьому все закінчилося. Востаннє, коли я публікував цю історію, ми ще не розмовляли. Я переїхав додому кілька років тому. Я дізнався, що з того часу, як я поїхав, він кілька разів ловив її на зраді і нарешті покинув її. Коли напередодні свого від'їзду до Африки на 6 тижнів на своїй прощальній вечірці у своєму власному будинку він застав її за кексом утрьох у гаражі. Ось що знадобилося йому, щоб нарешті зрозуміти, що це дівчисько підла тварюка. З того часу нам вдалося відновити дружбу до певного рівня. Одне можна сказати напевно, ми більше ніколи не дозволимо жінці стати між нами. Хлопець все ще страждає, і я впевнений, хоча він про це не згадував, що це повертає частину того, що він, мабуть, відчував до мене багато років тому. У будь-якому випадку, це гірше, що я коли-небудь робив.
Ти був поганим другом, ти повинен був дати йому знати про її наміри. Це був єдиний вихід. Я не знаю, що саме тоді діялося в тебе в голові, але ти мав сказати йому. Коли мені було 7 років, я помочився в рюкзак одного зі своїх однокласників і відбувся переляком, сказавши, що це лише вода. Знайшов невеликий шматочок гравію і подряпав фарбу на новій спортивній машині мого сусіда. Ремонт, ймовірно, обійшовся дуже дорого. А взагалі був повним недоумком. Шкодую про це сьогодні. Так, я зрозумів, що багато хто з нас робив речі, про які потім шкодував. Що стосовно мене, коли я був у 5 класі, у мене був один дуже близький друг, на якого я міг покластися, але інших добрих друзів не було. Тоді я був одним із тих дітей, які були готові на все, щоб вписатися в коло крутих дітей. Одного разу один із крутих дітей сказав мені, що я ботан, тому що я тусуюся зі своїм найкращим другом. Будучи маленьким шматком лайна, я сприйняв це дуже серйозно і повністю перестав з ним розмовляти. Я відмовився говорити йому буквально щось, і він гадки не мав чому. Ці діти були жорстокими придурками, які висміювали всіх, хто не був частиною їхньої групи. І я відкинув свого найкращого друга, бо вони сказали, що він ботан. Вони продовжували висміювати і знущатися з мене протягом наступних кількох років, поки у мене взагалі не було друзів. Замість того, щоб тусуватися зі справжнім другом, я проводив більшу частину часу, намагаючись зблизитися з цими недоумками. У будь-якому випадку, ми всі робили нераціональні вчинки, коли були молодшими, тому що ми ще не засвоїли цінності життя. Іноді мені все ще соромно за те, що я зробив зі своїм другом, але я розумію, що тоді я був дуже дурним, нераціональним ідіотом і змушую себе рухатися далі. Коли ми були малими, я постійно дражнив свою старшу сестру. Я знаю, що це не шкідливо звучить, і ми в добрих відносинах, але у неї дуже мало впевненості в собі, і я турбуюся, що відіграв у цьому велику роль. Насправді трохи легше, коли я можу сказати, що це найгірше, що я коли-небудь робив, але я зробив це з сім'єю, і це відстій. Раніше я ходив в Kmart майже щотижня і протикав швейною голкою задню частину кожної коробки презервативів. Я відповідальний за більшу кількість абортів, про які мені подобається думати. Через карму я використовую лише метод витягування. Додам, мені було 9 років чи близько того. Це не виправдання, просто факт. Причина – жодної конкретної причини. Нудьга, сміх. Справді, дуже каюся. Просто я був дурною дитиною, який не спромігся уявити наслідки за межами мого власного маленького світу. Це було понад 2 десятиліття тому. Я був безробітним і зневіреним, і я побачив, де мій найкращий друг зберігає свої гроші. Я увійшов до його кімнати і вкрав у нього $100, а потім збрехав про це. Зрештою, я зізнався в цьому і відплатив йому. Але я знаю, що кожного разу, коли щось пропадає, всі мої друзі думають, що я піддався імпульсу. Я ніколи більше так не зроблю і весь час почуваюся паршивим через це. Ми з ним близькі до цього дня, і він довіряє мені більше, ніж будь-якому іншому моєму другу. Як не дивно.
Коли мені було близько 10 років, я був дуже засмучений через батьків, тому я вирішив взяти машину і загнати її в канаву через те, що я досі не розумію. Зрештою, я запанікував, побіг додому і пробрався назад, перш ніж хтось помітив мою відсутність. Я дозволив одному із підлітків, які мешкали в нашому районі, взяти провину на себе. Я так і не зізнався в цьому. Я був маленьким, 8 років. Мої батьки розлучалися, і у мене були проблеми, щоб узагальнити ситуацію. У той час у нас був пес на прізвисько Брут, Шарпей. Він був чудовий з сім'єю, але не з кимось ще. Він був відомий тим, що кусав людей. Моя мати збиралася на одне зі своїх побачень із новим хлопцем, якого вона приводила, і я дуже не хотів бачити, як вона йде на це побачення. Прийшла няня. Моя мама попросила мене показати їй будинок, поки вона закінчувала збиратися. Ми підійшли до задніх дверей, і двері з сіткою були відчинені. Няня милувалася і ахала на Брута, і я вмовив її просунути руку у відкриту частину і погладити його. Як і слід було очікувати, Брут розлютився на її руку. Декілька швів, загроза судового позову, і моя мама втомилася від Брута та його укусів. Незабаром після цього він вирушив на ферму. У няньки була досить понівечена рука, а я весь цей час знав, що роблю, і ніколи не відчував себе занадто погано через це, будучи дитиною. Я був злим маленьким засранцем. Я втратив голову через хлопця та його родину, які зайняли моє місце на паркуванні. Було пізно, лив проливний дощ, а моя дружина була на останніх хвилинах вагітності. Ми побачили, як перед магазином звільняється місце. Ви знаєте, це місце перше після місць для інвалідів. Найкраще місце. Я ввімкнув поворотник і терпляче чекав, поки людина вийде заднім ходом, думаючи: фантастика, моїй дружині не доведеться йти далеко під дощем. Ми говорили про нашу удачу, а потім, коли людина покинула своє місце і проїхала повз нас, машина, повна мексиканців, налетіла, буквально верещачи шинами, щоб зайняти місце. Оскільки людина, яка від'їжджала заднім ходом, заблокувала мене, я був безпорадний. Я сидів там, дивився на фасад магазину. Натовп людей стояв під навісом, чекаючи, поки їхня друга половинка прижене автівку, щоб вони могли сховатися від дощу. Вони всі бачили, що сталося. Я кипів від люті. Я сигналив, я кричав у вікно. Людина, яка вкрала моє місце, просто сиділа там у машині. Я завів двигун. Я показав йому, що у мене включений мій бісов поворотник. Нічого, натовп під навісом зростав. Вони спостерігали за драмою, що підживлювало мою лють. Я мав перемогти. Я вийшов і підійшов до вікна. Водій глянув на мене, і я закричав: "У мене включений мій поворотник. Згинь з мого місця. Не розумію, не говорю англійською". Отже, я живу в місті, де близько 30% мексиканських Та 70% індійців. Я звик до цих людей, вони мої друзі, мої сусіди. І я знаю, коли хлопець дійсно мене не розуміє, а коли він використовує свою національність як виправдання. Не розумієш? А зрозумієш, якщо я протараню тебе і твою бісову сім'ю прямо там, у твоїй клятій автівці. Моя дружина розсудливо швидко вискочила з авто і побігла до навісу. Вона з жахом спостерігала, як я сів у свою машину, дав задній хід і розігрів шини до блискучого червоного, розганяючись на швидкості в задню частину його автівки під зливою. Я забуксував і зупинився за міліметри від задньої частини його авто. Я від'їхав назад і ввімкнув свій клятий поворотник. Він виїхав з мого місця та поїхав. Я припаркувався. Коли я вийшов, натовп людей дивився на істоту чистої задоволеної люті. Чоловіки тріумфували, жінки, особливо моя бідна дружина, прикривали обличчя рукою. Я увійшов у той магазин, пишаючись тим, який я великий дурень. Я страшенно сильно про це жалкую. Але в люті монстра мені сподобалася кожна секунда. Я радий, що приборкав свого монстра, доки він не нашкодив комусь іншому. Терапія – це добре. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!